Наталя та Володимир Вовки розвелися ще сімнадцять років тому. Сьогодні екс-подружжя живе в будинку, який дістався Володимиру від його батька. Щоправда, чоловіку урвався терпець. Він вже не хоче ночувати під одним дахом з колишньою дружиною. Спосіб викорити жінку з хати він знайшов нехитрий. Вирішив поміняти замок на вхідних дверях. Утім, зустрів серйозний опір.
Підожди, це Віталій, так же не робиться, ніде не написано, що я не... Це селищний голова, підожди. Буде тоді викидати віші, замки міняти в тому випадку, якщо буде рішення суду про моє виселення. Є два рішення суду, де не дали право виселяти.
Попри те, що Володимир приїхав додому вже з правоохоронцями, пані Наталя вирішила викликати ще один наряд.
Пожалуйста, наряд міліції. Участкові стоять, нічого не... Черкаська один, РЕП сім.
Поки їде міліція, сварка триває. Жінка переконана, підстав для того, щоб її виселити, немає ані юридичних, ані моральних.
Дайте папір, я вас прошу!
На квартиру, яку я тобі оставив.
Дайте! Це все балачки, шановні!
На квартиру, яку я тобі оставив.
Це балачки! Собаку путі хазяїн зимою не виганяє!
Володимир Вовк у свою чергу вважає, може розпоряджатися своїм майном як хоче, а цей дім, каже він, дістався йому від покійного батька. Мовляв, той подарував йому житло. А дружину ще до цього пустив пожити, бо свою квартиру вона здавала в оренду.
Викидають на вулицю, ставляють.
Батько пустив її сюди проживати, бо вони там здавали квартиру, щоб, щоб були гроші, здавали квартиру.
Приємно.
І батько пішов їй на зустріч, сказав, ну, дозволив їй тут проживати.
Дозволив за документами, юридично це підтверджено було чи ні?
Ні, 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 не, не було юридично підтверджено.
Проте син Володимира та Наталі Костянтин запевняє, папери дід підписав під тиском з боку батька.
По документах вона його, але я, я, я чітко пам'ятаю, як, це, як ці документи були зроблені. Як ці документи були, е, дід Іван, його батько, мій дід, були зроблені отак, кулаком, отак, за шкварки діда, де там це, де ці документи робляться.
Глава сімейства на такі заяви уваги не звертає, говорить, все було за законом. А те, що суд кілька разів відмовив у виселенні екс-дружини, вважає проявами корупції судової системи.
Я думаю, що тут замішана корупція, тому що все, все звернули увагу на, звернули увагу на те, що друга половина вроді як співвласник, і те, що, і те, і те, і те, що мені батько подарував, це суд не приймав до уваги.
Я не право мала на... Я не частку виписала, я право на проживання требувала. Шановні, значить, поки працюємо з бумагами, шановні.
Я вважаю, що це корупція в Київському суді.
Так ви ж стоїте мовчите.
Пан Вовк каже, втомився сам сплачувати за всі комунальні послуги. За його словами, колишня ані копійки за світло, газ та воду не заплатила. Але і тут пані Наталя знаходить залізні аргументи на свій захист.
Для того, щоб з мене требувати плату, він повинен зробити експертизу оцьому помешканню. Тому що вікна диряві, дивіться, в нас двері не закриваються, це що він там зараз викрутив, те, ну нічого. Двері в нас той, у нас, дивіться, опалення отут прослаблюється, отут сосулечки висять, а це значить тепло уходить куди? В воздух.
Тим часом під'їжджає ще один наряд міліції Київського райвідділу. Міліціонери вітаються з колегами, фіксують події, пишуть протокол. Скориставшись ситуацією, пан Володимир знімає з вхідних дверей замок, адже ключ від будинку у колишньої дружини. Чи довго ночуватимуть з відкритими дверима, невідомо. Однак зрозуміло одне – без суду конфлікт не вирішити.